Привіт, козероги! Рада вас вітати. Давайте подивимось, яким буде для вас листопад 2023 року. Карти випадають самі. Прекрасно. Козероги чекають. Це відео актуальне для тих, в кого асцендент в Козерозі або сонце, тобто ваш знак зодіаку. Недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє, тобто десь кінець листопада орієнтовно. Давайте розпочинати. Такс. <laughs> Козероги. У вашому недавньому минулому. У недавньому минулому ви вчинили якось справедливо, справедливо стосовно себе. Ви, можливо, не зовсім навіть помітили, <laughs> як ви зробили взагалі цей вибір, можливо, або ви не сприйняли цю ситуацію як щось для вас важливе, але в недавньому минулому ви зробили правильний, справедливий для себе вибір. Можливо, ви перестали комунікувати от з цим от пажем чаш, який тут є біля вас, і сконцентрувалися на якійсь роботі, на якійсь певній дії, яка для вас зараз є важливішою, аніж комунікація з цим пажем чаш. Так, давайте прояснимо, що паж чаш від вас хотів, чому він тут у вас в недавньому минулому. Козероги. Ну, паж чаш. Та, ви прийняли вибір не спілкуватися з ним, закінчити цю ситуацію. Для нього це <laughs> однозначно досить болісно. Він не до кінця це ще прийняв і може ще з'являтися у вашому полі, нагадувати про себе, але однозначно ви зробили правильний для себе вибір. І видно, що ви тут не були ініціатором навіть цього, так би мовити, конфлікту. Ви просто зробили все, щоб себе захистити. Розумієте? Це правильно.
Давайте ще прояснимо мені тут четвірку кубків. На чому ви зараз були сконцентровані? Чим ви таким займалися в недавньому минулому? Козироги. Ви займалися покращенням своїх умов, стабільності, комфорту, пошуку того, як для вас буде зручніше, як вам більше подобається, пошуку життєвого шляху, налаштування рутини певної, до якої ви будете прив'язані на довгий час. Карта повішений – це не завжди про ситуацію, яка зависла в повітрі. Це і про повернути з ніг на голову своє життя і спробувати по-новому. Коли отак от висиш, кров в голову краще приходить і думається краще, інсайтів більше. І от інсайти були, як вам стабілізувати своє життя і відчувати від нього максимально щастя і задоволення. Теперішнє, що буде в листопаді? Так. Проясніть мені тут імператора. Ага, дивіться. Ви почали відкривати ці ящички Пандори в своїй свідомості, в підсвідомому також, і протирати там пилюку, скажімо так. Тобто в листопаді ви будете максимально сконцентровані на собі, на тому, щоб вирішити якісь певні проблеми психологічного характеру, щоб повернути трошечки маятник, щоб перестати діяти так, як ви звикли, та? Тобто обернути рутину з голови на ноги, потім з ніг на голову, і отак от кілька разів, поки у вас в голові не складеться все так, як воно має бути. Це може бути також і робота з психологом, або ж якщо ви до психолога не ходите, це багато внутрішньої роботи. І видно, що ви цього хотіли, ви до цього прагнули нарешті розібратися з тим, що у вас там відбувається, чого ви хочете взагалі. Це чудово. Ви на шляху. Так, Паж Пентаклів. Вау! Так, дивіться, козироги. Ви будете в листопаді плідно працювати над тим, щоб змінити. <laughs> Я вже це казала, але тут такі інтенції. Це просто постійна робота над своїм житлом, над умовами, в яких ви живете, над покращеннями, змінами, над тим, щоб зробити для себе максимально комфортно і максимально приємний для вас простір. Імператриця – це не лише просто якась жінка, це не лише там, вагітність чи ще щось таке. Ні, це і про добробут, і про певну вишуканість, це про смак, це про, так би мовити, жити на широку ногу, розумієте? Тобто відчуття, що ви можете собі багато чого дозволити. У вас в листопаді буде така ситуація, десь, можливо, всередині листопада, яка буде руйнівною, в плані, що вам треба буде щось зруйнувати, лише для того, щоб побудувати наново, для того, щоб поремонтувати, для того, щоб у вашому житті стабільність, до якої ви прагнете, щоб вона була не такою напряжною, щоб вона була не такою, що вас давить, а щоб ви відчували себе хазяйкою ситуації. Тут такий серйозний листопад в козирогів відчувається. Багато роботи внутрішньої і ще більше зовнішньої. Трійка жезлів. Ви вже готові до цих змін. Ось-ось вони почнуться. Про що тут нам трійка жезлів говорить? Ну, тут між королем чаш і королевою чаш <laughs> колісниця. Про що це може сигналізувати? Якщо ви зустрічаєтесь з кимось на відстані, це продумування плану зустрічі, це там купити білети, вирішити, де ви зустрінетесь. Якщо ж у вас немає пари, то в листопаді хтось буде до вас приїжджати. <laughs> Скажімо так, ви будете постійно в русі і, можливо, буде багато побачень, але от якийсь конкретний король чаш тут є, з яким ви будете бачитись, який буде до вас приїжджати. Цікаво, правда? <laughs> Напишіть, козироги, що це у вас за король чаш такий тут з'явився. Або з'явиться. Знаєте, ще маю сказати дещо. Козироги для тих, для кого це питання було актуальне, це взагалі не для всіх, але для вас маю сказати в листопаді. Якщо ви планували вагітність, то тут, на жаль, нічого не вийде. Але вам треба це сприйняти правильно і пропрацювати добре свою фізику, тобто визначити причину з лікарем. І якщо ви дійсно цього хотіли, ви планували, то займатися лікуванням. Я мала це сказати, якщо для когось це було питання актуальне. Для інших, кого ні, для кого ні, то це я відчуваю як Бажання стати хазяйкою ситуації і викинути все <laughs> старе, наприклад, там ремонт будете робити якийсь, облаштовувати своє гніздечко наново, і для цього треба буде стіну, наприклад, зламати, як варіант. Давайте дивитися найближче майбутнє. Вау, ну в козирогів, я перепрошую, в козирогів листопад буде просто максимально знаковий і значущий. Гляньте, кінець листопада – це три старших аркани. Це сила, це жрець і це помірність. Як я відчуваю, під кінець листопада ви навчитеся правильно керувати цією силою, цією пристрастю і цією, я навіть сказала, вибухом енергії, який у вас буде. Ви навчитеся балансувати. Можливо, через якісь певні духовні практики ви будете покращувати себе і навчитися цю силу не приборкувати, <laughs> знаєте, а дружити з нею, використовувати її правильно. Зокрема, от, власне, через якісь такі ідейні, ідеологічні, можливо, навіть релігійні, медитативні практики. Ну, тут просто шикарне закінчення листопада для вас, козороги, бо відчувається, що вам це потрібно. Бо сила, наприклад, це і про в якійсь мірі знищення, так? Тому що коли сила виходить за меж, коли її стає забагато, її вже <laughs> ошейника тому леву вже не можна одягти, коли він вже розігрався і стрибає, і скаче на кожного, і ричить, правда? І для цього тут є помірність, баланс. Вашу силу у вас ніхто не забере. Ви повинні це відчувати і розуміти, що ви такі, які ви є. Цього достатньо. Просто треба пропрацювати якісь певні моменти. Це, до речі, може стосуватися і фізичної сили. У фізичному плані, тобто ви, окрім як певні духовні практики, ви можете поєднувати із покращенням свого фізичного стану. Тобто будете дивитися за своїм здоров'ям, матимете певну дисципліну, певну рутину, до якої будете потроху звикати, і яка вам буде приносити, власне, цю гармонію і це задоволення.
Давайте дивитися, яка енергія буде біля вас в листопаді, ваше оточення. Ух. Ваше оточення, козероги. Так, дивіться, а в оточенні у вас тут будуть люди, які не такими хорошими є насправді, як вони здаються. Вони вам будуть показувати одне, але мати на увазі зовсім інше. Будь ласка, козероги, будьте обережні, вас хтось хотітиме використати з якихось своїх власних причин. Тому тут не треба довіряти, так близько до серця брати і не йти на поводу в того, що ну ж така хороша людина. Да? Хтось не дуже приємний є у вас в оточенні, який вашу гармонію хоче трохи порушити. Як ви будете почуватися внутрішньо, психологічно в листопаді? Ви будете почуватися на межі. Ну, бачите, це, от, власне, балансування. Навчитися балансувати, не впадаючи в крайнощі, та? Тобто і не бути дуже добрим, і не бути злим і агресивним, і балувати, радувати себе, і в рутині залишатися. Тобто ви будете сконцентровані психологічно на тому, щоб навчитися контролювати, не контролюючи, <laughs> знаєте, тобто, щоб вас не вибивало з колії, щоб ви не відчували потребу в, знаєте, як це на англійською, suffering, тобто у виживанні. Та? Тому що ця от межовість ситуації – це завжди про виживання, що треба триматися міцно і там, і там, і там, і там. А тут про те, щоб лагідно контролювати себе. От таким буде листопад для козерогів. До наступних зустрічей, до наступних відео.